Chi la fa l'aspetti. Хто робить це, на це й чекає. Це італійське прислів'я хоче застерегти від того, що потрібно добре подумати, перш ніж робити неправильні дії, бо той, хто завдає шкоди іншому, повинен очікувати такого ж ставлення. Італія повна інших дуже схожих прислів'їв. Chi fa il male non s'aspetti il bene. Хто робить зло, нехай добра не чекає. La saetta gira, gira, torna addosso a chi la tira. Стріла обертається навколо і повертається до того, хто її кидає. Вислів «Chi di spada ferisce, di spada perisce» – хто ранить мечем, той від меча й гине, вперше зустрічається в Євангеліє від Матвія.